Цей випуск неодноразово шокує вас. І шокує в приємному плані, адже ви почуєте саме те, що вже давно хотіли почути. Як щодо нового Відьмака, вірніше, нової трилогії Відьмака? Чи може махнемо в гості до Кодзіми і намагатимемось не розгубити вантаж? Раджу сісти, бо під час 23-го випуску можна й впасти. Я Андрій Безсовісний і ви знаходитесь на каналі ARTline. Інтрига в сьогоднішньому ролику перетинається з надією. Наші очікування не тільки виправдані, але й перевершені. Компанія CD Projekt Red опублікувала документ-презентацію, в якому розповіла про власні плани на майбутнє. Багато з нас вважали, що після провалу з Кіберпанком червоні вже не захочуть мати справу з недалеким майбутнім, утім, така думка була хибною. Виявляється, що CD Projekt хочуть зробити з Кіберпанку цілу франшизу. Новою грою по тайтлу займається нова студія North America, розташована в Бостоні. Поки що гра отримала кодову назву Project Orion. Це прекрасні новини, але головне попереду. По Відьмаку вийде цілих три гри. Це буде нова трилогія, часові проміжки якої невідомі. Ігри створюються під кодовою назвою Project Polaris і виходитимуть протягом 6 наступних років. Точних дат поки немає, а сама компанія каже, що планує налагодити виробництво ігор незалежно від власних артистичних амбіцій. Друга та третя частина саги базуватимуться на фундаменті, який розробники закладуть в першу. Про це ми обов'язково поговоримо і трішки пофантазуємо в одному з роликів на нашому каналі в майбутньому, тому підписуйся. Та це ще не все, адже у всесвіті Відьмака CD Projekt планують випустити ще дві гри. Про що вони будуть, невідомо, але ми знаємо, що одна гра – це сюжетний одиночний проект на Unreal Engine 5, а інша матиме як сюжетку, так і мультиплеєр. Також червоні розповіли про абсолютно новий тайтл у новому всесвіті, яким вони займались з 2021 року. Ось такі пироги, хлопці. Ремейк Dead Space отримав геймплейний ролик. Ми повертаємось на Ішимуру з сучасною графікою і безліччю некроморфів. Вийде гра 27 січня. Starfield можуть перенести на 23 рік. З розробкою гри постійні проблеми, а це, нагадаю, вже одна з найдорожчих ігор в історії. На неї витратили більше 400 мільйонів доларів. Утім, поки результат не може вдовільнити такі високі амбіції. Legacy of Kain повертається. Старенька серія Sony PlayStation буде реанімована компанією Crystal Dynamics. На своєму сайті вони навіть запустили опитування, в якому ви можете обрати частину, що заслуговує на ремейк. Можна обрати взагалі цілу серію, або ж надати перевагу лише одній грі, в котру ви грали колись. Що з того буде, поки ніхто не знає.
Якщо ви дивитесь на нашому каналі рубрику «Новини техносвіту», ви знаєте, що Google закриває Stadia. Або ще не знаєте, бо випуск ще не вийшов. З цього сервісу на інші платформи перекочує ексклюзив під назвою Gylt. Це хорор-адвенчура, в котрому ми граємо за маленьку дівчинку, яка вирішила відшукати свою подругу. Гра виглядає дуже атмосферно, то чому б і ні? А під кінець ще одна доза мега цікавої інформації. Хтось злив в мережу документ Sony, в якому було багато цікавого. Компанія взяла курс на ПК-інтеграцію, тому присутність її ексклюзивів буде вищою. Хлопці готують ремейк першої частини Horizon для PS5, а також займаються розробкою сюжетного DLC для другої частини. Також по Horizon розробляють мультиплеєрну гру. Легендарну серію Twisted Metal хочуть або реанімувати, або переосмислити. Студія Lucid створює гру про смертельні битви на машинах. Наше дитинство таки повертається. А найголовнішим зливом є злив інфи про розробку Death Stranding 2. Про це торік обмовився Норман Рідус, але різні інсайдери і ігрові журналісти увесь голос про це потякають. Вони стверджують, що гра з самого початку планувалась для Sony, а сама компанія зробить її ексклюзивом і ніколи не дозволить випустити на Xbox. Зате ми певні, що ПК панство боятись нічого. Підтвердження Death Stranding 2 немає, але чекати залишилось недовго. Тим часом краще підготуватись до релізу другої частини і нової трилогії Відьмака. Обирайте топову ігрову збірку на сайті інтернет-магазину ARTline і насолоджуйтесь геймінгом максимально. Підписуйтесь на наш канал і не забувайте поділитись думкою щодо сьогоднішніх новин. Вони дійсно спантеличують.